Депутати Житомирської обласної ради внесли до переліку об'єктів, які підлягають приватизації, готель «Україна», який розташований у центрі Житомира. Відповідне рішення ухвалили під час сесії облради сімнадцятого серпня. За проголосували тридцять три депутати із сорока шести зареєстрованих.
Скажіть, будь ласка, а яка мета продажу готеля знову? У нас що, коштів не вистачає? В порівнянні з минулим роком надходження до обласного бюджету майже там на півмільярда більше, ніж в минулому році, благодаря нашим хлопцям, які воюють і сплачують податки. А от. Тобто кошти в бюджеті є. Моя пропозиція, щоб ми щось продавали в цьому році, да, то це має бути чітко зрозуміло, для чого нам ці кошти і чому їх не вистачає. Але продавати, аби продавати, я вважаю, це там просто не по-господарськи.
Нині будівля готелю «Україна» як готель не використовується, а штат установи – це одна людина – директор Сергій Білошицький. За його словами, будівля потребує капітального ремонту. Окрім того, у готельного комплексу є борг за два роки по земельному податку.
Навіть якщо е, закінчиться військовий стан і, і його запустити як готель, е, буде дуже проблематично, тому що це навіть не хостел. Розумієте, там треба робити з дев'ятнадцятих років, там, ну, ще не робився капітальний ремонт. Не, не внутрі, не снаружи.
За словами заступника голови облради Володимира Ширми, таке рішення прийняли через те, що матеріально-технічна база комплексу застаріла, а сама будівля потребує ремонту та капіталовкладень. Нині приміщення готелю, за словами Володимира Ширми, виконує певну соціальну функцію, яку саме не говорять.
Сама матеріально-технічна база готелю, готелю знаходиться у незадовільному стані. І тому депутати на профільних комісіях дійшли висновку, що давайте, давайте виставимо його на аукціон. Сьогодні питання не стояло про продаж даного майнового комплексу, сьогодні стояло питання про включення в перелік підприємств, які підлягають приватизації. Я думаю, поки соціальна ця функція є, ніяке питання про там аукціони, чи воно не буде стояти.
Дмитро Поліщук, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини Житомир.